Шановні друзі, хотів би разом сказати: слава Ісусу Христу! Господь з нами вчора, сьогодні і повіки. Він є незмінний. Друзі, сьогодні наша молитва, церква і євангелізація під час війни. Я хочу зачитати два тексти Божого Слова, коротенько звернути нашу увагу, і ми будемо молитись. Євангеліє від Святого Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Інший текст, Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Іудеї та Самарії, та аж до останнього краю землі. Друзі, ось такі два прості тексти. Ісус, слова Ісуса Христа, які Він дав для своїх учнів. Ми з вами є учні Ісуса Христа. І я вірю і сприймаю, що ці слова сьогодні до мене і до всіх нас. Тема моя – церква і євангелізація під час війни. Ми бачимо, що в цих словах Ісус не сказав, що ви йдіть і проповідуйте тільки в мирний час. Ні. Абсолютно ні. Він сказав, що я даю вам силу на всякий час. І Дух Святий даний для нас з вами, для того, щоб ми мали силу проповідувати Євангеліє, бути свідками Ісуса Христа. Друзі, я думаю, всі ми знаємо, хто такий є свідок. Свідок – це людина, яка щось бачила, вона пережила і вона про це свідчить. Ми з вами є свідками Ісуса Христа, тому що ми в більшості з вами пережили прощення, да? Всиновлення, прийняття ось в Божу сім'ю. Ми це пережили особисто. Тому ми маємо завдання сьогодні. Ми маємо завдання сьогодні, незалежно від обставин, щоб ми служили. Церква Ісуса Христа. Хто така церква? Апостол Павло говорить до Тимофія, каже, церква – це стовп і підвалина чого? Істини, істини Божої. Тобто сам цей текст дає визначення, що церква – це є істина Божа. Друзі, це не будівля, не храми, ні, абсолютно. Це люди, які є покликані Богом до Божого світла.
Далі апостол Павло каже, що церква – це є наречена Ісуса Христа. Церква – це є тіло Ісуса Христа. Друзі, тому ми з вами є церква, і ми маємо призначення на землі. Ми маємо призначення на землі. Євангелізація – це проповідь Євангелії, проповідь доброї новини. І, друзі, ми живемо, ми живемо в час війни. Через дванадцять днів буде рік, коли почалася війна. Я хочу сказати, дивлячись на ці тексти, повеління, завдання Господа нашого Ісуса Христа, що церква Ісуса Христа, яка отримала своє призначення, незалежно від того, що там за, за вікном, вона має бути стовпом і підвалиною правди Божої. Це є наше завдання кожного члена церкви. Завдання церкви – іти і проповідувати Євангеліє. Завдання церкви – ось бути місіонерською церквою. Тому що через місіонерство і благовістя церква, вона наповнюється новими спасенними людьми. Тому завдання церкви під час війни, що вона має робити? Як ви думаєте? Що має робити церква під час війни? Служити. Друзі, служити. Абсолютно. Ми покликані з вами служити. Ісус Христос, оставивши славу Небесного Отця, хорі ангелів, да, Він прийшов на цю низьку землю для чого? Послужити, так? І віддав своє життя, і дав нам яскравий приклад. Ісус Христос був найбільший місіонер і благовісник на землі. Так чи ні? Так. Місіонер, тому що він оставив славу Отця і прийшов на окуповану землю для того, щоб звільнити людей від їхніх гріхів. Це праця благовісника та місіонера проповідувати Євангеліє. Тому, друзі, незалежно від війни, церква Ісуса Христа, вона має служити. Вона має служити, друзі. І спостерігаючи за цими всіма подіями під час війни, друзі, я хочу сказати, що в дійсності, я говорю за наше Київське обласне об'єднання, наші церкви, в дійсності от церква, вона показала своє лице. І мені приємно сьогодні, знаєте, чути від людей, що в дійсності українська церква християн віри Євангельської, вона показала своє лице. Вона не заховалась десь там у щелі, ні. Вона показала своє лице, хто вона є. Починаючи з своїх домівок, починаючи з домов молитви, церква, вона показала своє лице. І це приємно сьогодні. І я думаю, що приємно сьогодні нашому Богові дивитися, що війна не зламала церкву.
Ісус сказав одного разу до Петра, каже, я побудую церкву мою, і ворота пекельні її не здолають. Друзі, ворог думає, що він може здолати. Абсолютно ні. Ми бачимо, що в цих труднощах, в труднощах в час війни в нас відкриваються нові церкви. І це є велике благословіння. Багато людей, вони виїхали із України, з наших помісних церков, але на їхнє місце прийшли нові люди. Абсолютно нові. І ми цьому радіємо, тому що Ісус Христос вчора, сьогодні, навіки той самий, і Його Слово, воно є живе. Тому ми з вами покликані, друзі, як церква служити. Служити, не дивлячись на обставини. Так само і особисто кожен із нас. А що особисто має робити я? Церква так, служителі, інші хай працюють, хай, хай проповідують, що я маю робити особисто. Ви знаєте, для мене є дуже такий яскравий текст святого апостола Павла. І останнім часом я взяв його для себе за урок. Він сказав так: горе мені, коли я не благовістю. Да? Друзі, якщо ми, от кожен із нас, читаючи Євангеліє, читаючи, ми розуміємо, що кожен із нас, ну, ми маємо бути благовісниками. Ми маємо бути, ми маємо благовістити. Методи є різні, я де про які хочу їх сказати, друзі, і під час війни, але ми маємо займатися благовістям і під час війни. І, друзі, хочу сказати з пережитого, що благовістя під час війни, воно діє. Як і загальне церковне, так і особисте. Воно дуже яскраве, і люди дуже гарно, дуже гарно сприймають. Я хочу сказати, друзі, що навіть церква не тільки під час війни має служити, церква має служити і під час окупації. Коли вокруг ворог, церква має служити. На тому рівні, як вона це може робити. Тому хай Господь допоможе кожному із нас. Друзі, методи, вони є різні сьогодні в євангелізації. Абсолютно різні. І я згадую, коли Ісус Христос прийшов ось на цю низьку землю, коли йшов на служіння, Він проповідував, далі апостоли проповідували, в кожного були різні методи. Один із них, я хочу сказати, це особистий євангелізм. Ми розуміємо, що сьогодні ми десь на вулиці ми не можемо зібрати велику кількість людей, але дуже впливово діє от від самого початку. І сьогодні це особистий євангелізм, коли люди особисто спілкуються, коли люди, знаєте, проповідують Євангеліє діями і своїми словами. Один з моментів дуже яскраво написано в Луки п'ятого розділу, коли покаявся один чоловік, Левій. Ісус ішов і покликав митника, покликав, каже, іди до мене, іди до мене, слідуй за мною. І ми, коли ми читаємо ці тексти Писання, написано, що він що? Він залишив і прийшов до Ісуса Христа. Надалі, там, на другий день, не знає коли, він збирає всіх митників Хто міг збирати, зібрати митників на той час? Той, хто з ними працював. Він їх збирає, кличе додому. І що він робить? І він кличе Ісуса Христа. Друзі, це дуже, дуже класний метод євангелізації. І сьогодні покликати, покликати своїх сусідів, своїх співпрацівників. Якщо ти не можеш гарно засвідчити, поклич служителів. Нехай вони засвідчать. І ми бачимо, і прийшли різні люди, і фарисеї прийшли. І що вони раділи, що ці люди чули Євангеліє? Абсолютно ні. Фарисеї вони не раділи. Вони нарікали. Нарікали. Ще один метод Ісуса Христа, коли Він йшов і проповідував, Писання каже, за ним ходило дуже багато людей. І люди ходили, щоб поїсти. Це так. Друзі, сьогодні в час війни я хочу сказати, що це соціальне служіння, воно дуже, теж дуже впливове. Тому не забуваємо про це. Особистий приклад, я згадую, коли ми, коли ми були в окупації, ми мали можливість деякі продукти закупити, нам пожертвували щось, і ми під час окупації ми служили. І я згадую ті вже моменти, коли вже моя сім'я, вони вже був зелений коридор, вони виїхали, я залишився, і процентів тридцять людей вони залишились в нашому селі. Те, що ми мали, воно вже закінчилось. Але в кожного з нас були, було по домах, і я згадую один, не один момент, коли а, особисто приходили люди, і я говорив, я є один дома. Я відкривав те, що в мене було вдома, і я його віддавав людям, своїм сусідам, а, односельчанам, тим, хто залишився з дітками, хоча в мене немає дітей, але були онуки, є онуки, я все це віддавав. І знаєте, і люди по-іншому на це дивились. Тому як церква має служити, так і особисто кожен член церкви має служити, друзі. Хай Господь благословить. Ми хочемо, щоб війна закінчилась, але вона продовжується. І ми сьогодні, як церква Ісуса Христа, ми маємо бути благовісниками. Ми сьогодні маємо свідчити людям, тому що Євангеліє – це є сила Божа на спасіння кожної людини. І Дух Святий, як тут написано, що каже, ви приймете силу Святого Духа. Для чого? Щоб бути свідком Ісуса Христа, незалежно від обставин, чи пандемія, чи війна. Друзі, щоб в нас не було страху свідчити про Ісуса Христа, проповідувати Євангеліє, бо через Євангеліє спасаються люди. Хай Господь благословить кожного з нас, друзі. Ми зараз молимось. Ми молимось за те, щоб церква і надалі, в час війни, вона займалася ось тим призначенням, яке Бог призначив для нас з вами. Служити людям, проповідувати Євангеліє. Давайте піднімаємося. Ми молимо, щоб Господь благословив євангелізації наші, наші церкви в служінні. Алілуя! Алілуя!